Росіяни створили для українських військовополонених концентраційні табори.
Так.
І про це поки що чомусь ніхто не каже. Чомусь досі ніхто не використовує цей термін. От про це потрібно говорити ще раз. В той час, коли Україна ставиться до російських військовополонених за всіма законами війни, забезпечує їм умови життя нормальні, дає їм чисту білизну, тримає в людських умовах, забезпечує медичне обстеження. Я побачив, що у російських військовополонених, які у нас, в медичному кабінеті є оця штука, яка просвічує їх. Ну, коротше, там можна знайти.
МРТ?
Ну, МРТ – це великий апарат, а там менше.
Ага.
Тобто їх перевіряють на туберкульоз там.
Менше, так. Замінна терапія дають, якщо так.
Так.
Роботу навіть дають.
Рятують їх там, годують, все дуже смачно, у них десертик є, їм дають білі фартухи, вони там самі хліб печуть, такі всі.
Що саме цікаве там.
Тобто вони у нас тримаються як військовополонені. Вони у нас тримаються в тюрмах, в СІЗО, як злочинці.
Так?
От, на рівні. Не на ямах, не в підвалах. Як злочинці з збереженням всіх прав злочинців. Людей зі статусом злочинців. Українські військовополонені в Росії утримуються в концентраційних таборах. Тобто Росія обрала, знову ж таки, це вже не вперше, тактику нацистської Німеччини. Тобто тактику нацизму. Вони створюють концтабори, звідки живими виходять не всі, або виходить, і багато хто помирає, якщо ви не знаєте, багато хто після концтаборів російських помирає, тому що не вивозить більше. Не витримує серце, не витримують нирки, ниркова недостатність, печінкова недостатність. І наші військовополонені навіть виглядають як люди, які повернулись з концтаборів. Як можна схуднути на 20 кілограмів?
Так.
Ну, я знаю, що таке умовно схуднути на 20 кілограмів. Але я для цього, наприклад, переходжу там з м'яса на рибу і жру на півведра менше. Знаєте, це не дієта, це виснаження. І одна справа, коли я зі 130 кілограмів до 110 худну, а інша справа, коли військовий, який важить 70 кілограмів, важить 50. Коли вони радіють яблуку.
Це жахливо. Це концентраційні табори. І у нас в Україні повинен з'явитись нарешті якийсь чиновник. У нас же є там хтось по захисту прав людей.
Пане Лубінець, це до вас питання.
Пан Лубінець, а чому ви не використовуєте термін концентраційні табори? Чому ви не говорите, що в Росії українських військових утримують в концентраційних таборах з усіма такими умовами? Це фізичне знущання, це моральне знущання, це експерименти, тому що кожен допит українського військового, який проводять спецслужби російські, це експеримент над людиною. Вони ж потім пишуть ці отчоти, що в ході допиту він зламався там, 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 розповів, було використано те, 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 те. Це опити над людьми. Це те, що робили нацисти. Я впевнений, що у нас достатньо військовополонених, які це підтвердять, які можуть дати покази. Чому про це не говорять? Чому не говорять, що українські військові утримуються в Росії в концентраційних таборах з порушенням всіх прав військовополонених, з порушенням Женевської конвенції? Ми просто говоримо, ну так, в Росії якість утримання наших військових набагато нижча. Яка нахер якість?
Її не існує.
Яка якість? Це концтабори, у яких є назви, які знаходяться на певних територіях. І вони називаються концтабори. Це не СІЗО в Оленівці, це концентраційний табор в Оленівці.